Усе, що ти зламав, ШІ зможе приклеїти так само, як цю качку. Вчені нарешті досягли величезного прориву після багатьох невдач, і все завдяки розрахункам ШІ. Спочатку вони проаналізували всіх морських істот, які можуть прилипати до підводних поверхнощів, а саме барнакли, молюски, морські зірки. Після перших спроб створити клей самостійно вони не дістали потрібної липкості. Тому найлегшим рішенням було передати ці дані ШІ і попросити його зробити клей більш липким і міцним. Качка здивована, тепер, сидячи на камені, вона спостерігає розвиток нової науки – ШІ матеріалознавство. Це буквально чат GPT, але для винаходу нових матеріалів. Багато винаходів потребують особливих матеріалів, через що прогрес зростає перед нашими очима геометричною прогресією. Самовідновлюваний бетон, швидші ракети, пористі батареї, які тримають заряд місяцями. Усе це з'явиться завдяки новим матеріалам. А качка все ще сидить на камені і сумна, бо ти не підписався. Тож підпишись. Ти за чи проти того, щоб ШІ винаходив новий склад бетону для твого будинку? Пиши аргументи.